У мене є одне питання. Якої форми світ в Майнкрафті? Може, він плоский, чи круглий, чи взагалі квадратний? Але напевно ми цього ніколи не дізнаємось. Тож, у цьому відео я хочу відчути себе Всевишнім і збудувати свою власну планету, де я розміщу різні біоми з різними мешканцями. І все це в Майнкрафт Хардкорі. Для початку нам потрібно збудувати каркас нашої планети. Візьмемо кілька стаків землі. Ну і тепер, е, чекайте, а де взагалі будуються планети? Окей, давайте спробуємо прямо отут. Ауч. Ем, е, ну, виглядає вона якось, ну не дуже. Ні-ні, так діло не піде. Для цього проекту потрібно більше місця. Набагато більше місця. Тож, вмикаємо режим бура і прибираємо землю. О! У мене тут з'явилася інша ідея, а якщо побудувати нашу планету в Незері, над бедроком, тут якраз місця багато. Ну і щось і тут якась фігня вийшла. Та й незер якийсь пустий. Та й взагалі, чого я мучаюся? У нас же є ще один підходящий вимір, який тим паче схожий на космос. І це в нас Енд-світ. Ніяк не можу звикнути, що у нас в Енд-світі сидять боси. Здоров, хлопці, як справи? Що у вас, все добренько? Займаєтесь своїми справами, так? Сподіваюсь, що вони не будуть проти підселення. Тож, я думаю, що ми збудуємо планету прямо над босами. Отже, піднімемось нагору. Я не знаю, наскільки саме блоків, але нехай буде п'ятдесят. Ага, з початковою платформою ми закінчили. Тож, наша планета буде приблизно в сімдесят блоків в висоту. Тепер збудуємо каркас нашої планети. Взагалі не уявляю, скільки землі мені знадобиться, але будемо думати про це пізніше. Вау! Треба бути обережнішим. Внизу хоч і не басейн з акулами, але і <laughs> є і страшніші речі. Е, блін. У мене закінчилася земля. А я вже витратив, може, стаків двадцять. А це ще не половина навіть. Наскільки ж це величезна планета буде? Гаразд, я думаю, що ніхто не буде проти, якщо я виріжу тут е, шматочок землі. А, що? Ну і продовжимо будувати. Стоп, е, що? Дракончик, е, а як ти що? Е, як ти розвернувся? Ти ж раніше в мою сторону дивився. Сподіваюсь, що його паска не зламається і він нам тут не розгромить весь вимір. Ось ми і збудували тільки половину каркасу нашої планети. Вже можна побачити, наскільки наша планета буде величезна. А залишилася ще половина. Тож давайте добудуємо цю половину. Чотири години витраченого часу, і я нарешті збудував каркас нашої планети.
Але каркас вже виглядає непогано. Тож далі, щоб мені легше було орієнтуватися в будівництві і щоб вам не було так нудно спостерігати за мною, я вирішив розділити весь цей процес по фазам. В першій фазі у нас будуть базові біоми, в другій фазі ми збудуємо всілякі яскраві та прикольні біоми, у третій фазі у нас будуть підземні біоми, а у четвертій фазі, я думаю, збудувати енд. Ця фаза буде найскладнішою, тому що це нижня частина планети, і будувати мені доведеться в дзеркальному положенні, якось вниз головою. Тож почнемо з першої фази. О-о. А! Та ж... Та що за... Е, не зважайте. І розпочати було б логічно, думаю, з рівнинного біому. Треба знайти такий шматок, який би було не шкода викопати. О, наприклад, оцей. І... І починаємо варварськи все зносити. Ну і тепер цю місцевість треба продублювати на нашій планеті. Почнемо з трави. Пам-пам. Ну, якось так це виглядає. Тепер треба додати сюди якихось декорацій. Тому давайте збудуємо тут якусь домівку. Зробимо щось класичне, тільки кругляк та древесина. Також декор всередині, ну і вікна. Ось така хатка у нас вийшла. І чому б не додати таку ж саму домівку напроти. Оп. І тепер у нас дві хати. Ну і щоб наш біом не виглядав таким лисим, давайте розсадимо якусь рослинність. Я злітав на базу, щоб взяти кістки та різних квіточок. Ну і тепер почнемо усе розсаджувати та вирощувати. Так, ми закінчили, але все одно чогось не вистачає. Я думаю, що треба ще привезти сюди звичайних мешканців. Якщо нам вдалося перетягнути сюди трьох варденів, то перетягнути жителів легше і не придумаєш. І ось наша ферма жителів. Якщо не бачили, як я її будував, підсказка зверху. Ось там вони сидять, е, големчик посунься, і перший є, і другий також. А переміщати їх будемо за допомогою порталу в Незер. Тепер прокопаємо величезний тунель до порталу, який знаходиться біля енд-порталу, як би це дивно не звучало. О, ну ось і портал! Що ти дивишся, свинюка? Тобі смішно. І оп, ну і тут також треба зробити дорогу. Так, пішов геть звідси, пішов геть, кажу. Ну і тепер зв'яжемо це все довгою залізною дорогою. Або краще справжні американські гірки. Ну що, хлопці, ви готові? Так, треба якось вас з рейок... О, стоп, ні, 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 а, ні. Добре, не проблема, візьмемо ще одного. Оп, ну і малий теж піде. Далі я по одному затягнув їх до Незера і відправив їх в далеку-далеку дорогу. Ну і сам не залишився осторонь. Мяу. Окей, тепер наші жителі повинні впасти рівно ось сюди. Бажаю вам успіху, хлопці. Нумо-нумо, давайте, хлопці!
О, що? Вони померли. В другий раз я вирішив додати трубу і таблички з водою. Чуваки, скажу чесно, минула партія померла, але у вас вибору немає. Тому вперед. Давайте, хлопці, давайте, давайте, давайте і... і, і, і. Я нічого не бачу, блін, та відвали, я зайнятий. Чуваки, давайте нормально переміщайтесь. Тож, вони обидва вже тут, і треба їх якось перемістити нагору. Будувати знову американські гірки мені ліньки, тому зробимо це за допомогою робочих блоків. Я зробив їм невеличкі грядки. Додав трохи декору, зробив їм власного големуса, який часу не гаяв і одразу почав захищати селян. Також я дав усім імена Гаррі, Діксон і Ітан. Тож, з першим біомом ми закінчили. Хлопці, тусуйтесь, а ми погнали далі. У нас тут є невеличкий схил, на який я би хотів додати щось цікавеньке та яскраве. І трошки полазивши в інтернеті, я вирішив, що я зроблю вишневий біом. Але для цього мені потрібно оновити версію Майнкрафту. Тож, переходимо на нову версію. І майже нічого не змінилося, хоча у мене броня стала чомусь темною. Я вже бачив вишневий біом в своєму сто днів на одному чанці, і щоб знайти цей біом, нам потрібно полетіти дуже-дуже далеко, тому що під час гри на один дев'ятнадцять я прогрузив дуже багато чанків. Тому, як ви розумієте, пошук зайняв дуже багато часу. І нарешті я його знайшов. Ви тільки подивіться, як же тут гарно. Зараз ми швиденько тут все підірвемо. Не хвилюйтесь, я жартую, цей біом занадто гарний, щоб просто взяти його і підірвати. Мені не дуже хочеться ламати тут все, тому відтяпуємо якийсь маленький шматочок. Також я хотів забрати з собою бджіл, але я бовдур переплутав, бляха, кирку. Вибачте, вибачте, друзі, я не хотів. Тож повернемось до планети і почнемо робити вишневий біом. Також додамо різних рожевих квіточок. І другий біом в нас також готовий. Він такий прикольний, рожевий, зі всякими квіточками. І подивіться, який ефект від дерев. Просто кайф. Ти кайфуєш? Е... Е... Тож, два біома ми зробили, а в нас залишилося ще купа таких. А наступним біомом у нас буде пустеля. А для пустелі нам потрібно дуже багато піску, який ми здобудемо з нашого улюбленого дюперу. Через те, що у нас є дюпер піску, ми в принципі можемо зробити всю нашу планету пустелею. Але так не цікаво. Збираємо пісок. Також нам потрібно трохи пісковику, який копається ну дуже швидко. Оце я яму викопав. Ну і майже не забув за кактуси та сухі кущі. Ну а пустелю збудуємо ось тут. Треба робити все обережно, щоб не було ось такого. Тому я пішов та накопав ще землі, ну і позакривав порожні місця, де я буду будувати пустелю. Тож починаємо ставити пісок.
Щось таке в нас вийшло, але ми ж не залишимо лише пісок. Переробляємо пісковик. І тепер давайте зробимо якісь структури. Сюди, думаю, чудово впишеться пустельний данж. Як же можна будувати пустельний біом без пустельного данжу? Упс. Також додамо якийсь типу колодязь. Так, ну наче непогано, але воно зливається. Не вистачає якихось деталей. Тому я перемістився в безплідні землі та накопав рожевого піску. Вибачаюсь, червоного. Далі я скрафтив червоний пісковик, хоча він більше нагадує помаранчевий. Додамо помаранчевого тут, трохи тут, можна і тут трохи. Гоп, ну і вийшло щось таке. Одного данжу, напевно, буде замало, тому давайте зробимо ще один е, десь тут. Також я додав щось по типу розвалин, і вийшло навіть непогано. І також я вирішив, що в одному з данжів треба заховати скарб. Тому я збудував ось такий типу вхід, скрафтив скриню, забив її всякими коштовностями. І щоб не залишати такий пустий прохід, я вирішив зробити пастки. От дідько, в мене місця немає. Ну і що мені тепер з цим робити? Ау, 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 ау. Ну і усе працює. Тепер додамо кактусів та сухих кущів. Ну і ось наш пустельний біом готовий. Але в цей біом треба також додати якусь ізюмінку. Ми якраз перейшли на версію один двадцять, тому давайте приведемо сюди верблюда. Візьмемо з бази сідло. Що? Ти що, людина-павук? Хоча ти навіть на людину не схожий. Тож погнали шукати верблюда. А от і він. Ну а далі я повів його до нашого порталу. Так, тут треба трохи... Воу-воу-воу, друже, заспокойся, що з тобою коїться? Гоп, і нарешті ти тут. З пустельним біомом ми закінчили. Наступний біом на черзі — це джунглі. І для цього полетімо в біом джунглів. Несподівано, правда? Що ж, назбираємо бамбуку. Бу. <laughs> Бу. <laughs> Боже, чим я займаюсь? Воу, дивіться, тут у нас данж. Щось мені здається, що всередині мене чекає щось дивно, а я думав, мене будуть зустрічати. А! О, скриня, е, фігня. Коротше, нафіг цей данж. Краще назбираємо какао-бобів та всякої зеленухи. Ну і також не забуваємо за дерево. Ой, подивіться, тут у нас херсонські кавунчики. Ми їх також заберемо. Тож, я повернувся, і джунглі, я думаю, збудувати десь тут, прямо під вишнями. Дерева в цьому біомі я вирішив зробити мініатюрними, щоб вони не вилазили за край біому. І все одно чогось не вистачає. У мене завжди чогось не вистачає, це, напевно, клітини мозку. У мене залишилося кілька лаж-блоків після побудування акваріуму, тому чому би їх не використати? О, отак вже набагато краще. А наступний біом у нас буде набагато холодніше, ніж джунглі. І це я натякаю на сніжний біом. Якраз для нього залишилося місце. Я вирішив не витрачати час на пошуки, а просто збудувати ферму снігу, яку ми збудуємо поруч з нашою базою.
Через те, що сніжний голем постійно стоїть на полублоці, під ним завжди з'являється сніг, який ну дуже легко дюпається. Ой, щось я не те добуваю. От дідько, мені потрібна інша лопата з іншими зачаруваннями. Крутяк, тепер можна нормально здобувати сніг. Окей, друзі, я зараз чимось прижму мишку та піду просто поїм. Що тут у нас коїться? Бачу, що снігу вийшло дуже багато. Перероблюємо сніг та забиваємо наш шалкербокс. Думаю, одного шалкербоксу має вистачити. А, ну і майже не забув за лід. У мене його, в принципі, достатньо. Ну і починаємо робити сніжний біом. Ага, ось такий шматочок в нас вийшов. Також, як завжди, збудуємо невеличку іглу з декором всередині. Ще також я висадив дерева смереки, позбирав з них матеріали, зробив отакі двері, ну і почав робити мініатюрні версії смерек у різних місцях. Ну і наостанок зробимо сніговика. Це офіційно твій біом, сніговичку. Розважайся. Ну і ось так приблизно виглядає двадцять п'ять відсотків готової планети. І залишилось всього-навсього сімдесят п'ять. Тож, а у нас починається нова фаза, де я хочу зробити якісь прикольні та яскраві біоми. От, дідько. Думаю, настав час зробити рештування. Ну, наче корисна штука. Перевіримо на практиці, бо будувати біоми стає все складніше і складніше. Ну і почнемо ми з біома теракоти. Тож зберемо різні види блоків теракоти. Стоп, а що я роблю? Я ж можу пришвидшити процес. О, ну це вже те, що треба. Такими темпами я викопаю тут увесь біом. Накидуємо навушнички та вмикаємо важкий рок. Тож ми повернулися. Біом теракоти збудуємо ось тут. Оу, чувак, здоров. І бувай. Цей біом я будував неодноразово, тому я знаю, що тут прикол у тому, що треба будувати кожен шар як типу торта, шар за шаром. Так би мовити, з коржем ми закінчили. Тепер на наш торт треба додати якихось прикрас. Нехай це буде кактуси, сухі кущі, і треба додати щось незвичне. Ну може, наприклад, скелет тварини якоїсь. Тож я полетів у Незер зібрати трохи кістяних блоків. Також я злітав до мангрових дерев, щоб зібрати їх коріння і зробити імітацію перекати поле. Тепер треба подумати, як зробити тут кістяк, бо теракота знаходиться на стінці нашої планети. Тоді уявимо, що ця планета має свою силу притяжіння. Ну і зробимо кістяк, типу лежачи на землі. Збудуємо величезний хребет і такі ж величезні ребра. Щось таке в нас вийшло, і зробимо те саме з іншої сторони. Ха-ха, у мене тут якась паркур-карта вийшла, якась така легенька для дітлахів. Додамо імітацію перекати поле. Також в деяких місцях я поклав мохові килимки, і також я взяв коралів, щоб зробити більше різновидів сухих кущів. І теракота нарешті закінчена. І наступним біомом буде грибний біом. Біом я знайшов, думав, що це буде довше. Я повинен був сказати, що витратив дві години на те, щоб його знайти, але не скажу. <laughs> Тож я почав збирати міцелій, гриби, і тут сталося те, що я ніяк не очікував.
Дідько лисого, у мене зламалося кайло на шовковий дотик. Я вже й забув, що таке може трапитися. Добре, що я щось встиг зібрати. Ну і перед тим, як повертатися, я вирішив, що також заберу звідси корову. І бам! Яку я залишив біля дюперу піску. Ну і нам, щоб зробити кайло на шовковий дотик, потрібно відправитись у Незер. Скористаємось нашим буром і здобудемо кілька стародавніх уламків. Отже, я назбирав двадцять чотири блоки і купу різних непотрібних блоків. Далі я переплавив уламки, скрафтив незерит, зробив кайло і згадав, що я вже на новій версії. І тепер, щоб скрафтити незеритове кайло, нам потрібен ковальський шаблон, який найлегше знайти у піглінів бастіона. Тому зробимо це швидко. Тож я зібрав три ковальських шаблони, один я зараз використаю, а два інших залишу на потім. Тепер зачаруємо наше кайло і відремонтуємо старе. Тепер я знову в повній бойовій готовності. Ну і нарешті приступаємо до будівництва грибного біому. Ну і вийшло щось таке. Виглядає, ну, якось дуже сумно. Треба звичайну землю чимось розбавити. Тому я знову полетів в звичайний світ і почав збирати різні блоки, які хоч трошки нагадують мені грибний біом. Ну і тепер давайте розбавимо землю. Так, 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 вже набагато краще, ніж просто земля. І знаєте що? Для таких робіт рихтування взагалі не підходить. Так, тут дірку пропустив. Та, та що ж таке? Тому краще буду будувати платформи з землі. Ну а тепер переходимо до найцікавішого, до побудування грибів, які, як ви бачите, тут не виростуть. Тому будемо робити власні кастомні гриби. Спробую максимально схоже їх відтворити, але під кутом сорок п'ять градусів. І ось такі грибочки в нас вийшли, мені здається, що вони навіть красивіші, ніж класичні. Тепер перенесемо туди корову, взагалі не уявляю, де її тут залишити, тому хай сидить на грибі. Ха-ха, це дуже файно виглядає. Тож з грибним біомом ми закінчили. А наступні два біоми будуть більш складними, ніж попередні. Біом скалку зрозуміло, чому складно, бо є шанс зустріти рогатого чорта. А водяний біом це жесть, бо я не знаю, як розмістити тут цю воду. Тому прийдеться трошки подумати. Ну а ви дивіться далі, щоб не пропустити цей момент. Ну і почнемо ми з темних глибин. Я тут просто, щоб взяти блоки. А ну тихо! У мене немає часу на бій з Варденом. А, що? Е, окей. Я став свідком тяжкого вбивства. Я нічого не бачив. Та ти що, серйозно? А ну не кричи на мене. Коротше кажучи, я викопав пів біому і звалив назад до планети. Тож починаємо робити біом темних глибин.
Додамо скалк крикунів, яких я просто ненавиджу. А також я вирішив додати скалк сенсорів, але не звичайних, а нових з версії один двадцять з кристалами. Тому я пішов шукати живоду, щоб накопати трошки кристалів. Це місце таке прикольне і яскраве, можливо, потім сюди повернемося. Тож я зробив калібровані скалк-сенсори, повернувся та почав їх додавати. Так, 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 без вас не обійтися. Напевно, це було помилкою додавати цих крикунів довбаних. Ну і як же можна обійтися без скалкових жил? Давайте я з вами покричу. Ось ми і закінчили з скалком. Слава Богу, більше не доведеться слухати ці крики. А далі у нас океан. Ну і якщо все це буде заповнено водою, то давайте зробимо щось по типу боксу. Дуже б не хотілося, щоб вода залила центр планети. Тож з боксом ми закінчили. Ви нічого не бачили. Ну і тепер, щоб отак просто не залишати земляну коробку, я пішов до печери, викопав дуже багато звичайного камню. Я повернувся та почав будувати щось схоже на нормальне морське дно. Вийшло наче схоже. Далі я трохи покумекав і думав, що зробити. Тому взяв трохи призмарину, водоростей і вирішив, що хай тут буде підводний монумент. Не величезна його версія, а мініатюрна. Також чому б не додати трохи декору. І в монументі я спеціально залишу скарб, величезну гору золота. Ось такий невеличкий та прикольний монумент в нас вийшов. Ну і тепер настав час усе тут затопити. Чуваки, я у вас тут води запозичу. Ніхто ж проти не буде. Тож десь тут зроблю нескінченне джерело води, щоб вода прийняла форму планету, я зроблю ось тут ось такі типу сходинки. Якось так це виглядає. Набираємо воду і починаємо розливати. Я дуже сподіваюся, що це буде працювати. Ну, будь ласка, працюй! І... <coughs> Так, все зливається вниз. Якого ж чорта? Тупо взяли і залили хату дракончику. Тільки не ображайся на мене, я зараз усе приберу. А, я забув бортики поставити. Ото я довбань. Я повернувся на базу, зробив синє скло, тому що це скло буде менш помітне. Ну і також я прибрав оці земляні сходинки. Ну і нарешті це виглядає презентабельно. Але форма води якась не така. Також всередині залишилося місце, де тут немає води. Тож я ще трохи помудрував склом, ну і здається, стало трошки рівніше. Далі я одягнув свій крутий шолом і почав заповнювати прогалини. Також додав водоростей, у мене закінчилися корали, тому я злітав до коралових рифів, назбирав трохи коралів. І також про рибок не забув. Закинув їх в акваріум та рандомно розставив корали. І ось такий підводний світ у нас вийшов з рибками, коралами та різними морськими штуками. І перед тим, як перейти до наступного етапу, давайте подивимось, якою планета була раніше і якою стала. Ще раз, якою була І ще раз, якою стала. Я дуже втомився, якщо чесно, але ми не зупиняємось. Переходимо до наступного етапу – підземні біоми. І якщо казати про підземні біоми, то нехай перше буде печера. Але я не хочу робити просто печеру. Е, чуваки, підслуговувати це негарно. Ану валіть звідси. Тож я хочу зробити не звичайну печеру, а прям мрію шахтаря. І забити її купою різних рудних блоків. А також не забуваємо за декоративні блоки. Що ж, ми знову тут і починаємо робити печеру. Вийшла ось така печера. У мене залишилася купа діпслейтовської руди, і щоб добру не пропадати, я зроблю перехід з діпслейту на звичайну печеру. А ну, позакривали там. Я їх просто ненавиджу. Ось така печера мені подобається вже більше. Ну і тепер переходимо до більш цікавих біомів. І це незер біом. Хоч і незер це просто інший вимір, але чомусь він мені здається чимось підземним. Воу, дружбанчик, ти не туди зайшов. Помри. Тож, погнали до нашого порталу в Незер. Стоп, а чому я постійно літаю сюди, якщо я можу зробити портал прямо в нашій хаті? І якраз для цього є вільна кімната. Тож, збудуємо аж цілих два портали і швиденько оформимо це місце. Файна кімнатка для файних глядачів. Тепер не прийдеться так далеко літати від дому. Що ж, погнали збирати ресурси. Оу, спавн, до речі, не дуже, але це легко вирішується. Бам, і все нормально. Ну і тепер зберемо різні матеріали з різних біомів. Першим у нас буде базальт, на мій погляд, самий нудний біом Незеру. Тут ніколи нічого не відбувається. Одним словом, нудятина. Тепер зберемо трохи піску душ. До речі, прямо біля нас знаходиться багряний біом. Тож не будемо гаяти час, погнали збирати ресурси. Він тупо взяв і втопився. Прямо як термінатор. Здається, я знайшов бастіон. Відразу зберу блоків цегли. Уа! Оу, хлопці, що за туса? Помри! Вас ця участь також не обійде. Так, все мені не потрібно. Що? Романтика. Не буду заважати. Тепер, коли усі матеріали зібрані, можемо повернутися до планети. Пішов геть. А незербіоми будуть заповнювати десь тридцять п'ять відсотків планети. Тобто вони будуть розташовані отак лінією. Отже, погнали будувати. Далі я зробив ось таку печеру з лавовим озером та водоспадами, збудував багряний ліс з кастомними деревами, і також не забув про химерний ліс, збудував стінку та також кастомні химерні дерева. Далі я побачив, що нашим незерським лісам чогось не вистачає, тому я зганяв незер та зібрав різної руди. Потім я повернувся до планети та почав розбавляти стінку кварцом та золотом.
Також я додав трохи незерської рослинності. Ну і чому б не додати трохи скалку. Дуже непогано виглядає. Далі я вирішив зробити базальтовий біом, але не звичайний, а так би мовити, під кутом, з тими ж самими піками та магмою. І вже не такий нудний, як раніше. Далі я ще побудував одну стінку, на якій зробив невеличку таку незерську фортецю. Вийшло щось таке. Так, з незером наче закінчили, але в нас ще залишилося вільне місце. І от я думаю, що сюди можна було б втулити. Сюди ще влізе два чи може три біоми. І коротше я вирішив, що втулю сюди лаш біом та жеоду. Жеоду ми вже десь бачили, а ось вона. Ну і зберемо все, що бачимо. А, який кайфовий звук. Я під нього заснути можу. Ну і тепер лаш біом. Так само зберемо все підряд і також заберемо аксолотлів. Першим збудуємо лаш біом, де я спочатку збудував печеру, потім додав аксолотлів і також різних прикрас. Аго, малеча, обережніше, а то ще й впадеш. Лаш біом вийшов дуже офігенним. Ну і переходимо до жеоди. Тут я нічого нового придумувати не буду, просто повторю те саме, що було в печері. Прибираємо землю, ну і будуємо жеоду. І наостанок треба повісити кристали. І оп, і оп, оп. Отже, з жеодою покінчено. Ну і переходимо до останнього етапу. Так би мовити, до енд-етапу. Він буде найскладнішим, бо він буде вниз головою. Тож полетіли, зберемо трохи матеріалів, розберемо кілька островів. Також розберемо один енд-будиночок. Воу! Чуваки, я до вас ще повернуся. Ну а обсидіан візьмемо з скрині. Чекайте, нащо я розбирав острови? У мене ж тут багато ендерняку є. Да, боже, який дебіл. В усіх буває, але не в усіх проходить. Що ж, тепер нам треба усю цю низовину заповнити ендерняком. Ну і надалі, щоб мені було комфортніше працювати з енд-біомом, я збудував невеличку земляну платформу під планетою. Як зазвичай прибираємо землю, ну і розставимо тут все каменіменду. І з енд півкулею ми закінчили. Ну і далі, напевно, ми зробимо класичний енд-біом з класичними енд-баштами та класичним ендер-порталом. Ну і от що в нас вийшло. Але, якщо чесно, виглядає як повна фігня. Потрібно цей шматочок якось кастомізувати. Тому я перейшов в інший світ, почав перебирати блоки, довго думав, як їх використовувати, і вибір пав на два блоки. На фіолетовому склі і на фіолетовому фроглайті. Цікаво, як цей фроглайт взагалі робиться? Тож я повернувся в хардкор світ, зайшов в YouTube і почав шукати ферму фроглайтів. І загалом я вибрав оцю. Далі я почав збирати всі необхідні матеріали для цієї ферми. Відправився на болото та нафармив трохи слизу. Далі я розвів двох жаб, потім довелося трохи почекати, ну а потім я зібрав три головастики і залишив їх у саванні. І це дуже важливо, бо якщо б я залишив їх в іншому біомі, то не було б фіолетового кольору. Ну а поки головастики ростуть, я почав робити ферму. Тож місце я розчистив, відмітимо центр, ну а далі збудуємо основну частину. І пам-пам-пам. Залишилося лише привести сюди жаб. Цікаво, вони там виросли взагалі. О, бачу. Ну пішли зі мною.
Так, ми прийшли, а тут, блін, ого, щось вас багато. Відчепіться, не заважайте. Тепер садимо жаб в вагонетки, і тепер ферма готова до роботи. Ну і як же ж працює ферма? Щоб отримати фрохлайт, жаби повинні з'їсти маленький магмакуб. Зверху стоїть големус, який буде розбивати великі магмакуби, тому жабам залишається їх тільки з'їсти. Ну і тепер перевіримо роботу ферми. Постоїмо хвилин тридцять. Так, і що тут у нас? Вау, ну цього має вистачити. Що ж, тепер нарешті можемо зайнятися біомом Енду. Спочатку я трохи змінив портал. Також додав світло на башти, ну і вийшло щось таке, але цього буде замало. Тому я ще скрафтив деякі декорації і почав робити щось типу ліхтарів. Тепер на башти треба додати якусь ізюминку. І нехай це буде кристал Енду. Тому я відправився в Незер та почав мочити гастів. Потім я зробив кристали і повернувся, щоб їх розставляти. Е, чогось в мене не виходить. Е, може так, е, щось також не виходить. Може на обсидіан вийде. О! Крутяк! Воу, який класний ефект вийшов. Тепер такий ж самий ефект треба зробити і з іншими баштами. Так, ще декілька... Стоп, що? А де дракон? Оу, чувак, а що ти тут робиш? Дракончик, це ж взагалі не твій біом. Коротше, хай він тут літає, я нічого робити не буду. Ну і тепер все, з кристалами я закінчив. Як на мене, то вийшло реально круто. І єдине місце, про яке я забув, це оцей шматочок. Ну тобто не забув, а залишив на кінець. І збудуємо тут енд місто. І ось таке міні-містечко в нас вийшло. Ну і щоб повністю закінчити нашу будівлю, я приведу сюди останню деталь. І це буде шалкербокс. Повертаємося до енд міста. А! О! Та що ж таке? Гаразд, я поняв, я краще старим методом. Здоров, хлопче, а ну давай сідай в човен і... Оп, ти підеш зі мною. Аби як я доніс його до нашого порталу, зробив залізну дорогу до енд міста і відправив на саму планету, де він знайшов собі гарну хатку. На кінець приберемо все, що нам більше не потрібно, усунемо деякі дефекти на планеті. Ну і ось нарешті ми закінчили з побудуванням планети, в якій ми збудували купу різних класних біомів і не менш цікавих структур. Цей проект зайняв в мене дуже багато часу, я сподіваюся, що воно було того варте, а я дякую вам за перегляд, ну і бувайте.